А ви колись зручнішу шабельну пилку бачили? Викидайте електричні шабельні пилки. А ну, пацки, пишіть в коментарях, як вона вам чітко зроблена, бо як на мене так, дивіться, всюди ребра для комфортного тримання. Тут все прорезинено. Ну, стоп, а це що таке? А, зараз показую, секундочку. Та це зубчаста упора, яка отут фіксується, та хто має такий інструмент, точно шарить. Зразу підлітають параметри інструменту і ось тут модель, щоб ви собі довго не гуглили. Ви мені будете писати: не знущайся з інструменту, чувак! Трубу перерізати. Якщо воно переріже, то це просто ідеальна пилка. Дивимось. Є. Та що ти, хлопці, легенько. Але якщо поставити спеціальне полотно по дереву, то це буде зовсім інший ефект. І якщо додати ще ось цю пластину, все має бути набагато краще та легше. А ти скажеш, ой, не знаю, я ще подумаю. А я скажу, а що тут думати? Ти сам все бачив. Якщо є потреба в шабельній пилі, повірте, майстрові під руками це точно не завадить.